До Колосян, 3 розділ, ми читаємо такі слова. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитесь з Ним у славі й ви. Отож, умертвіть ваші земні члени: розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослуження. Бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. І ви поміж ними ходили колись, як жили поміж ними. Тепер же відкиньте і ви все оте: гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромність, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом створення її, де нема ані гелена, ані юдея, обрізання та необрізання, варвара, скита, раба, вільного, але все та в усьому Христос. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого і були ви покликані в одному тілі. І вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості навчайте та напоумляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні, і все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Дружини, слухайтесь чоловіків своїх, як лицює то в Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господеві, усьому батькам, бо це Господеві приємне. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не упали вони. Раби, слухайтесь усьому тілесних панів і не працюйте тільки при людське око, немов підлещуючись, але в простоті серця, боячись Бога. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господові, а не людям, Знайте, що від Господа приємне в нагороду спадщину, бо служите ви Господові Христові, а хто кривдить, той одержить за свою кривду, бо не дивиться Бог на особу. Давайте пороздумовуємо. Колосянам 3 розділ. Перетворені за Його образом. Знову вітаю вас, друзі. Почнемо з питань, чи слідування за Ісусом є новою звичкою чи новим я, чи це жити по-іншому, чи стати іншим. Ну, відповідь і те, і інше, але справа в правильному порядку. Колосянам 2 розділ. Павло пояснив, що слідування за Ісусом – це не просто набір правил, за якими можна жити, а нове життя поховане старе, а нове життя. Поховане старе і зодягнись у нове. І сьогодні в розділі 3 він каже нам, як жити цим новим життям. Вірш 1. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Ось ключ. Налаштуйте своє серце і розум на горішнє. Подумайте про Ісуса, подумайте про небеса, зберігайте всі свої скарби там. Найбільше вкладайте в небеса. Коли в житті негаразди, не забудьте підводити погляд до гори. Вірш 3. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Мені це подобається. Життя ваше сховане. Люди будуть дивуватися, що робить вас такими живими. А це Ісус. Він є вашим життям. Решта розділу каже про одне – померти для старого життя і жити новим. Вірш 5. Отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослуження. Зверніть увагу на те, як це працює. Християнин припиняє чинити зло не завдяки дотриманню правил, а завдяки знищенню тієї частини нас, яка хоче чинити зло. Отже, у 8 вірші: «Тепер же відкиньте і ви все оте: гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст». Але припинити грішити не так просто. Тому я хочу порекомендувати дві речі. По-перше, дослід Римлян 6 по 8, ключова думка цих розділів. Маємо наповнюватися Святим Духом.
По-друге, започаткуйте здорову звичку сповідувати свої гріхи перед Господом і тим, кому довіряєте. У Якова 5 читаємо такі слова. Отже, признавайтеся один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись. Якова 5:16. Зцілення від гріха починається зі сповіді і молитви. І ось у вірші 9. Не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками, та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом створення. Це найголовніше. Одягніть нове «я». Будьте новою людиною, яку Бог оновлює. Бог постійно працює над тим, щоб зробити вас подібними до свого образу. У книзі Буття 1 Бог створив людство за своїм образом, але цю подібність було порушено гріхом. Потім прийшов Ісус. Ісус є образом Божим, і Він прийшов як людина, щоб дати нам нове життя і перетворити нас у ньому, відновивши нас до образу, який для нас призначався. І це все міняє. У 11 вірші показано, що це руйнує розділення між нами за расою, кольором, статтю та статусу, яке підштовхує людей до ненависті, гноблення і війни. Каже: нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі. Галатів 3:28. Ми рівні і ми єдині в Христі. Єдність – це наше покликання. Християнам це занадто довго не вдавалося, але це наше покликання. І Павло дає нам картину цього нового життя, одягненого в співчуття, доброту, смиренність, лагідність і терпіння. Іншими словами, ставлення до людей так, як Ісус до них ставиться. І прощайте там, як Бог нас простив. І над усім цим любов. Слідувати за Ісусом – це любов. Ми покликані до миру, тож нехай мир Христа панує у ваших серцях. Ви можете помітити, що більшість слів, що описує ваше нове «я», стосується того, як ви ставитеся до інших. Ваше нове «я» всередині впливає на те, як ви ставитесь до інших зовні. Тож служіть один одному в любові. І це ваша наступна нова звичка – служити іншим. Потім у вірші 18 Наші стосунки стають новими вдома і на роботі. Шлюб має нову динаміку. Дружини, слухайтеся, і чоловіки, любіть. Тепер уважно перегляньте ці слова і згадайте, що ми щойно прочитали в Галатів: чоловіки і жінки рівні в Христі, проте і чоловіка, і дружину закликають до смиренності і жертви. Але бути смиренними не те ж саме, що підкорятись. Смиренність є актом прояву поваги перед рівним, добровільне ставлення, віддавання і співпраці. Смиренність – це акт благородного смирення, що демонструє повагу і честь. Це високе покликання дружини християнки, а чоловік покликаний любити. Не просто почуття, а справжня жертва. Любіть, як Ісус, покладаючи все своє життя за свою дружину. Іншими словами, дружина кориться, а чоловік віддає все. Докладніше читайте у Ефесян 5 і 1 Петра 3. І на сьогодні читайте Колосян 3 розділ і почніть нові звички. Звичка читання Біблії, звичка сповіді, звичка служіння не для того, щоб стати новою людиною, а тому, що ви є новою людиною, ви перетворені за Його образом. Слава Богу! Амінь.